Добрий день, підписчики і гості каналу. Проводимо, як кажеться, за одним вистрілом двох зайців вбиваємо. Зразу ми закриваємо вологу і вирівнюємо поле, і робимо першу культивацію. Звісно, такий фон. Е, Желательно, конечно, щоб було зразу було заборовано, влага була закрита, щоб боронами було вирівняно так само, як тут аж вирівняна земля. Потім, звісно, йде культиватор. Ну, як ви бачите, отакий фон у нас. Як виходить? Получається, в принципі, ідеально. Розбивається загрудка, земля е, вирівнюється. Ось, е, по такому, звісно, хуже культивувати, тому що сам трактор кидає по сторонах і, ну, і нерівно йде. Такий культиватор. Ззаді я зробив е, цепок, е, поставив звіно, на звіно надівається ж, і воно це шифер, е, який стається після катків, е, закривається. Бачите, шифер на каток не дуже налипає. Е, е, ну, налипає скільки, скільки е, полагається. Більше воно не налипне. А то так налипло, все, а друге земля у нас кидається. І тут так само теж звіно, і цепок, і він е, вже цей шифер стається за катком, він рівняє. Звісно, тут треба було б далі зробити е, сюди, м, щоб отут койде не перекриваєш. Ну, не вистачає габаритів, тому що заїжджаю у двір, якщо зробити далі сюди, то буде воно м, е, ну, буде велика транспортна ширина. Тут, звісно, можна було зробити, зробити, е, щоб откидне було, ну, але що є, то є. В принципі, непогано, Е, гребні не вставляє. М, Там мені люди казали, ось я пройшов, ви бачите, ну, тут є невеличкий бугорок, ну, що великих гребнів такого немає. В принципі, виходить хорошо. Хожу, хожу на другій скорості, в принципі, нормально. Е, так само мені задавали питання, чи тут не стається е, пропущено, ні, тому що наоборот я роздвигав ці щоки, роздвигав, ставив втулки, тому що, ось як ви бачите, тут ставив, щоб далі подвинути катки, вони між собою зачіпалися, тут болти і терлися, і вони, виходить, не грались. То, е, в принципі, воно е, хорошо, бачите, немає дави, хорошо. В принципі, розділиться де що треба. Гребенка так само ж.
Вона должна так само рить, а не зверху там повзти. Ось такий культиватор К П Н три Ш, трьохметровий, захват три метра, габаритний три двадцять. Отак виходить, як ви бачите, ну, в принципі, йде після такого фона отлично. Як бачите, такий у нас сторону як. Так культивирує. Де два сліда вообще ідеально. Як самі бачите, де проходить два сліда, вообще розділиться. Отлично. Такі лапи вже звідти витерлися. Це воно лучше буде для трактора лізти в землю. Як ви бачите, де йде два сліда, вообще ідеально. Каменюку розбиває і, як ви бачите, рівня хорошо. І нема гребнів. Ось. Ну, кое-де є, але це, це, скажімо, не гребінь. Як ви бачите, цепок, шифер цей, він трохи рівняє. Ну, тут трохи остається. Ось бачите, що шифер, ну, як я сказав, тут треба було трохи далі подати, але нема габаритів, не хватає. Хіба що треба, щоб вони складалися. В принципі, нормально.
Так, стойки, як ви бачите, все рівно, рябінка.
Вот так получилася культивація, в принципі, непогано. Ну, і теж непогано, хорошо. Де два сліда вообще земля розсипається, як бачите, рівняє культиватор. Конечно, якщо зорано погано- поганенько, де ями, то, конечно, тут треба два, два рази проходити. Ну, це тільки перша культивація, буде ще передпосівна. В принципі, скультивувалась непогано. Рівненько. Де два сліда взагалі розділується ж. Аж там койде був поріжеш. Так що дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставимо лайки, коментуємо. Далі буде.